Шановні громадяни, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області звертається до вас з проханням. Якщо ви почуєте уривчасте звучання сирен, то це попереджувальний сигнал оповіщення цивільного захисту «Увага всім!». Почувши його, потрібно негайно увімкнути радіоприймачі і телевізори, уважно прослухати інформацію, яка поступила. Діяти без паніки і метушні, у відповідності з отриманими вказівками. Якщо є можливість, попередити сусідів та одиноких людей, інвалідів, що мешкають поруч, закрити вікна, вимкнути усі нагрівальні прилади, перекрити газову мережу, вимкнути світло, швидко одягнутися, одягти дітей, взяти індивідуальні засоби захисту, завчасно підготовлений запас продуктів і води, особисті документи, кишеньковий ліхтарик та найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди, зайняти місце у захисній споруді та виконувати вимоги старшого, уважно слідкувати за розпорядженнями та сигналами цивільного захисту.